То як отримати закордонний паспорт український в Польщі в пришвидшеному режимі та доколи продовжили стан загрози епідемії в Польщі? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. І сьогодні я, як завжди, коротко вам повідомлю про останні зміни, які відбулися в Польщі. Ні для кого вже, напевно, не секрет, що від понеділка в містах Краків і Гданськ відкрилися паспортні сервіси компанії Д П «Документ», аналогічні такому, як відкрився у Варшаві, де ви з усієї Польщі можете приїхати в будь-яке із цих трьох міст та скласти заявку для отримання закордонного паспорта. Чому з будь-яких міст приїхати? Тому що, друзі, саме у цьому випадку в цих сервісах ви зможете записатися в режимі живої черги для отримання закордонного паспорта. А якщо ми візьмемо до уваги в порівнянні консульство чи посольство, то там тільки електронна черга, через яку практично неможливо записатися, чи ти вночі реєструєшся, чи вдень. Ну, друзі, напишіть вашу е, практику, як у вас відбувалася співпраця із цими державними установами. Також, друзі, в цих паспортних сервісах ви зможете прийти від десятої години ранку до дев'ятнадцятої години вечора. Адреси будуть розміщені за посиланням в описі до цього відео. І також, друзі, хочу наголосити, що там є певний сервісний збір, як державний, так і посередницькі послуги також повинні ви будете оплатити. Там більше трьохсот злотих трошки за посередницькі послуги і, звісно ж, державний сервісний збір близько тисячі гривень. Залежить від того, чи ви хочете в пришвидшеному режимі отримати закордонний паспорт, або ж в повільному, тобто звичайному. Звісно ж, друзі, якщо ця новина вам сподобалась, тисніть вподобайку і діліться з друзями. А ми переходимо до наступної новини, доколи ж продовжили стан загрози епідемії в Польщі. І ця інформація буде стосуватися тих громадян, у кого візи закінчилися до початку війни в Україні, або ж карта побиту, чи дні по біометричному паспорту. Тому що саме для вас, друзі, карантин в Польщі, саме для вас, Special for you, продовжили до тридцять першого грудня. Жарт, звичайно, до тридцять першого жовтня, але повірте мені, друзі, що ці карантинні обмеження, стан загрози епідемії, будуть продовжити і до грудня, і до січня, і до лютого. Чому, скажете ви, Сергій, звідки така впевненість? Так, розпорядження говорить, що карантин продовжили до тридцять першого жовтня, але попередньо з тим ми глянемо на графік захворюваності на коронавірус, і тиждень тому, друзі, за останній тиждень, кількість захворюваних складала двадцять сім тисяч, двадцять сім тисяч населення. Звісно ж, ще попередній місяць вона складала вже тридцять тисяч, навіть тридцять одну тисячу захворюваних. Тобто, що нам це говорить? Що з початком навчального року дітей в школах кількість захворюваних зросла.
Зараз від третього жовтня повертаються до навчання студенти, тобто кількість захворюваних ще зросте. І звісно ж, як повідомляє Міністерство охорони здоров'я, що саме цей рік, цей, ця хвиля коронавірусу, шоста, нагадую, якщо хтось забув, то вона буде трошки інакшою, тому що вони прогнозують, що вони не будуть впроваджувати такі обмеження, як носіння масок в публічних місцях, або ж що вам, друзі, потрібно буде в магазині тримати дистанцію там в півтора-два метри. Ну, але чи вірити Міністерству охорони здоров'я в Польщі чи в Україні, вирішувати, звичайно ж, вам. Я тут не експерт, я тільки доношу свою думку та доношу зміни, які відбулися. Ну і які зміни більш приємніші для вас, напишіть в коментарях під цим відео. Ну і сподіваюся, це була важлива інформація. Всі посилання на офіційні джерела я залишаю в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться з друзями. Ну і побачимося вже, друзі, в наступному випуску.